Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус узяв Петра, Йоанна і Якова та піднявся на гору помолитися. І сталося, що коли він молився, вигляд його обличчя став іншим, а його одяг став білим та блискучим. І ось два мужі розмовляли з ним. Були то Мойсей та Ілля, котрі, з'явившися у славі, говорили про вихід його, який мав довершитися в Єрусалимі. Петро й інші були зморені сном, а прокинувшись, побачили його славу та обох мужів, які стояли з ним. І сталося, коли відходили ті від нього, Петро сказав Ісусові: «Наставнику, добре нам тут бути. Зробимо три намети, один тобі, один Мойсеєві та один Іллі». Він не знав, що говорить. Коли він ще говорив, з'явилася хмара і отінила їх. Вони ж злякалися, як ввійшли в хмару. І почувся голос із хмари, який промовляв: «Це син мій вибраний, його слухайте». Коли залунав цей голос, Ісус залишився сам. А вони мовчали і нікому в ті дні нічого не розповідали про те, що побачили. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Преображення Господнє. Кожному з нас призначені цілі, яких ми не очікуємо, на які не розраховуємо. Усвідомлення того, що ми повинні робити і як ми повинні це робити, приходить раптово і стає для нас повною несподіванкою. Тому це зовсім не схоже на ту діяльність, якої ми спочатку вчимося, за яку потім отримуємо зарплатню, що дозволяє нам заробляти на хліб насущний. Роздумуючи над цією проблемою, ми бачимо певну двоплановість життя на землі. Перший рівень – це наше повсякденне життя. Ми працюємо, заробляємо, забезпечуємо себе і свою родину, але не хлібом єдиним живе людина. І тут ми виходимо на другий рівень життя, той, в якому розкривається наше призначення, наше покликання. Хтось чує його з дитинства, спрямовуючи на нього своє серце і свою душу, інші після довгих років блукань в пустелі чують його в зрілому віці. У найскладнішому становищі опиняються ті, хто не здатен відкрити на цей поклик вуха, очі, а головне – серце і душу, не здатен віднайти своє покликання.
Перший історичний батько Ізраїлю Авраам, почувши Божий поклик, не усвідомлював історичної ролі, релігійної ролі, яку Бог йому призначив. Лише тоді, коли він довірився голосу з небес і пішов за вказівками, його розум, серце і душа відкрилися, він почув: «Нащадкам твоїм даю цю землю від ріки Єгипетської до ріки великої ріки Єфрату». Так він уклав заповіт з Богом, який призначив йому роль батька вибраного народу. Господь промовляє до кожного з нас. Однак дехто не хоче або не може почути цей голос. Як пише святий апостол Павло, бо багато хто чинить, як вороги Христа Христового, про яких я часто говорив вам, а тепер говорю з плачем. Їхній жереб – знищення, їхній Бог – їхнє черево, а їхня слава в тому, чого вони повинні соромитись. Вони ті, що прагнуть земного. З цього не можна зробити висновок, що кожен повинен займатися тільки медитацією, молитвою. Однак слід пам'ятати, що кожен може робити навіть буденні речі на славу Божу. І перебуваючи серед тих, хто не цікавиться Богом, поволі виводити їх на правильний шлях прикладом, свідченням, молитвою, а також бесідою. Ви скажете, що це нереально. Хто не спробує, той не переконається. Тому варто робити вчинки. Ми обрані і покликані до святості, до евангелізації, до роботи, яку нам доручає наш найбільший роботодавець Бог. Чому б нам не почути його заклик? Петру, Якову та Йоанну пощастило бачити і чути Христа, брати участь у Його подорожі до своєї долі. Бачачи і беручи участь, вони змогли легше знайти свою долю. Ми маємо віру, маємо надію, що коли прийде наш час, ми зустрінемось з Ісусом, з Богом. Але для того, щоб це сталося, нам потрібно почути те, що чули вони. Це Син мій, вибраний, Його слухайте. Для нас це найважливіше послання. Подумаємо над словами апостола: добре нам тут бути. Так, мова йде про те, що в молитві ми знаходимо задоволення. Коли я молюся, мовчки споглядаючи обличчя Христа, я намагаюся прожити молитву так, щоб відкрити в ній приховану насолоду від Божої доброти. Задоволення від молитви, переживання Божої доброти доступні тоді, коли молитва випливає не з обов'язку, а з туги за ним одним, коли вона є бажанням вийти з власного намету егоцентричних ідей і потреб. Коли ми віддаємося Божій любові, вона веде нас вгору і пробуджує від сну невігластва, засліплюючи нас добром. Віддаючись йому, ми піддаємося переображенню, як у тому, що є явним для нас, так і в тому, чого ми про себе навіть не знаємо.
Найбільша чеснота – не вдивлятися у власні чесноти, не мучити себе аналізом своїх недоліків, а вдивлятися в Ісуса. Ми не можемо змінити себе, ми переображаємось, дивлячись на Ісуса. І я маю на увазі не лише благовійний погляд на святі тайни, на ікону чи на хрест, але погляд на слова, об'явлені у Святому Письмі, і бачення його в тих, серед кого ми живемо. Досвід переображення все ще можливий для кожного з нас. Йдеться про те, що Ісус не просто є об'єктом поклоніння, але відомий як живий обраний син, який постійно приводить нових учнів на Тавор, щоб відкрити їхнє обрання та синівство. Після цієї надзвичайної події учні мовчали, як пише Лука, і нікому нічого не говорили про це, бо бачили те, що важко передати словами. Я хотів би ще більше підкреслити ефективність молитви у звільненні від страху і сорому, тривоги, викликаної безглуздістю, ганебного смутку, пов'язаного з нашою гріховністю, невпевненості в Божій любові, постійній вразливості перед стражданнями, нарешті жах перед смертю. Можливо, все це відкрилося в учнях під час молитви на Таворі. На початку кожної щирої молитви ми відчуваємо невпевненість, нам хочеться молитися так, щоб уникнути зустрічі віч-навіч, оскільки наші сором'язливі страхи піднімаються на поверхню свідомості. Треба витримати цей момент, поки все це не перетвориться на приховану таємницю любові і несвідому таємницю слави.